Малина – символ дівочості, молодості. У піснях малина часто поєднується з калиною на означення дівчини чи молодиці. Малинова корогва фігурує у весільній обрядовості. Поряд із своєю сестрою Калиною виступає персонажем замовлянь. Вперше кущі малини виявили римляни на грецькому острові Крит. Це сталося ще в III столітті до нашої ери. А розділяти малину на різні сорти почали ще в XVI столітті. Цікаво, що малина може бути не тільки червоного, а також білого, жовтого і навіть чорного кольорів. А ще малина – чудовий антидепресант. У далекі часи ягоди малини були білого кольору. А ось коли господар Олімпу Зевс був ще маленьким, він дуже багато й голосно плакав. Немовля так голосно кричало, викликаючи навіть відлуння в горах. І від цього крику пухли всі жителі. Щоб вгамувати немовля, німфа Ідея, дочка царя Криту, збирала для нього ягоди малини. Але подряпалася колючками, і краплі крові пофарбували ягоди в червоний колір. З тих пір ягоди малини стали червоними. Існує ще легенда про пташку малинівку. Вважається, що вона витягла колючку з тернового вінця Ісуса Христа і, бризкаючи кров'ю, забарвила собі груди. Через це малинівка має червону грудку, а ягоди малини, які вона торкалася, також набули червоного кольору. Набагато пізніше знахарі стверджували, що ця ягода має магічні властивості та захищає подвір'я і дім від злого ока, а також зміцнює шлюб навіки. Будьте щасливі та здорові!